Всім привіт із Дніпра! І ми відкриваємо другу серію SoftServe RoadShow.
И сегодня мы узнаем, чем живет IT-сообщество Запорожья.
Є ідея поїхати по барам.
Зараз адміністрація вже хвилюється.
Видел все, всякое говно.
Приветики. Боже, какие вы красивые у нас. Я могу еще выйти. Вижу, что у меня высохла голова, я только с вейком. Надо же было зарядиться.
Собираемся ехать в Запорожье. Я хотел вам показать архитекторское ложе, где рождаются самые гениальные мысли и идеи. Это коворкинг. Люди работают ремоутно, и многих, многих понанимали, и у них теперь типа нет никакого места в офисе. Теперь есть вот целая куча мест, ты можешь просто брать, садиться, вот какое тебе сиденье нравится, садишься и работаешь. Ой, я их знаю. <laughs> Ой, я там всех знаю. <laughs>
А сейчас нужно тебе засунуть в нос вот эту палочку. Все?
Да. Патибас приехал. Близко ехать из Запорожья в Днепр и обратно. Очень близко, не заметишь просто. Здравствуй.
Честно говоря, не знаю, чего ожидать. Я на таких ивентах никогда не был. Я очень удивился, что 200 человек зарегистрировалось. Откуда у нас столько программистов?
Куча маленьких компаний открываются как грибочки, дорастают до 50 человек и отпочковываются. Появляется новая айтишка.
А я уже через все прошел, от Upwork до крупных компаний. Видел все, всякое говно.
Одно дело, когда ты в небольшой компании растешь на своем стеке технологий, ты до какого-то потолка растешь, потом ты упираешься в этот так называемый стеклянный потолок, и в маленьких, средних компаниях, возможно, ты с него не выпрыгнешь.
Як справи у запорізькому IT?
Могли бути кращими. Я вважаю, що замало офісів великих компаній. Коли людина має якийсь досвід і не має куди зростати в Запоріжжі, їй доводиться робити якийсь relocate.
Тобто, а якщо б у них була можливість працювати по ремоуту в Запоріжжі і працювати на великій компанії?
Саме це зараз і відбувається.
Тобто це тренд, який треба
продовжувати, я вважаю. Ну, це центр міста, тут завод, у якого приміщення величезні. Тобто переробити їх на офіси, це буде дуже гарний офіс.
Все, про що розмовляють хлопці, це їм не вистачає офісу великої IT-компанії.
SoftServe Coworking Space Запоріжжя, це не обов'язково повинен бути офіс.
Денег сколько он дает, ё-моё.
І саме цікаве, як готуватись до сертифікації. Можете використовувати, наприклад, для підготовки free subscription, там, наприклад, Amazon дає на рік. І на деяких cloud-платформах є такі playground и. Вам дається повністю новий аккаунт на cloud і, і ви можете робити майже все, що захочете. Типу, робити якісь лаби, робити якісь дослідження, там щось запускати, перевіряти. Дуже раджу пройтись по всім лабораторкам. От як в універі. Як можна легко отримати дисконти чи прайси? Да? Зазвичай є якісь регіональні дисконти. Іноді є дисконти в компанії. Наприклад, в Серва є дисконти там на деякі там сертифікації.
Да, я живу в ЗП, как и все мои родственники. В принципе, меня этот город устраивает, он мне нравится. Тут ламповая провинциальность. Промышленный город, тут старый город. Есть классные места, можно и полепить на глине, и чайные церемонии на природе. Сегодня с утра мы плавали на каяках-байдарках ну, почти на рассвете с завтраком и кофе на скале. Барчик Чин-Чин. И там тоже собираются всякие дизайнеры, айтишники вечером. Edison Space, например, это как место силы.
Let's go to Edison. Добрий день.
Open Space.
Ми компанія SoftServe. У нас сьогодні роудшоу в Запоріжжі. Ми до вас завітали в гості. Пустите?
А ми вже закриваємось.
Дам 2 хвилинки.
Ну, добре.
Добре. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що це дуже популярне місце в Запоріжжі для IT-сегменту, так?
Так.
Чому?
У нас є створені всі умови для того, щоб працювати комфортно, наче вдома, але і спілкуватися з колегами.
І багато у вас айтішників буває?
Процентів так.
50. Всіх айтішників.
Мабуть.
А ви цих знаєте?
Ні, ну, не.
Ми вас знаємо, вони нас не знають.
<laughs> Ну добре, ну добре.
<laughs> А мені здається, це один з перших коворкінгів такого формату, який відкрився в Запоріжжі. У нас не так їх багато.
Власне, я думала, що для того, щоб працювати в великій компанії, це треба тільки кудись їхати. Що в Запоріжжі такої можливості нема. От я буду дуже рада, якщо багато хто з Запоріжжя теж буде працювати в SoftServe, то ми будемо десь збиратись.
Для меня перемены вот какие-то — это некий стресс. Так и переезд в другой город тоже будет стресс. Пока я нахожусь в Запорожье. Senior software engineer. То есть на такую позицию я зашел в SoftServe. В прошлой компании я работал 7 лет. Я уже не понимал, куда я могу расти дальше, потому что для роста нужен там более серьезный проект. И тут вот я вот узнаю о компании, ну, масштабом, скажем так, другого уровня. Тебе говорят, что, ну, к сожалению, офисов нет, ничего, есть возможность работать удаленно, как бы. И, ну, я подумал, а почему бы нет, собственно.
Їдемо в бар.
Запрошуєш нас на коктейль, так?
Так. Що це? Літак. Ось літак.
Ми заходимо, замовляємо по коктейлю.
Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми з компанії SoftServe, у нас сьогодні відбувається роудшоу в Запоріжжі, і ми хочемо вас випити два коктейлі і поїхати.
І ти кажеш, що тут збирається українське і запорізьке IT.
Є ще багато барів. Ну, не так багато, але я ж вважаю, що це головний.
Ну що, за розвиток запорізького IT.
За розвиток запорізького IT.
Всем спасибо, кто сегодня был с нами, кто был на этом ивенте. А все, кто не смогли прийти, могут задать вопросы под этим видео в комментариях. Наши специалисты смогут вам ответить. Встретимся в Виннице!